Наша громада з першого ж дня почали формувати стратегічний запас продуктів харчування, медикаментів, одягу і всього іншого необхідного для життя нашої громади. Ми розуміли, що будуть переселенці на нашій території, тому ми формували запас і для них також. До цього процесу долучились підприємці, всі мешканці нашої громади. Я дуже гордий і щасливий, що люди всі стали як один, всі зрозуміли важливість, що треба бути разом, і ми почали цю допомогу людям, які потребують цього. На <clears throat> нашій території було більше ніж тисяча шістсот переселенців. На сьогоднішній день перебуває вісімсот дев'яносто п'ять переселенців, яких ми забезпечуємо і продуктами харчування, і засобами гігієни, медичні послуги отримують. Також ми працюємо з організацією «Лікарі без кордонів», які надають психологічну допомогу їм. Кожної п'ятниці вони на нашій території і допомагають людям, які цього потребують. Мешканці нашої громади долучилися до допомоги районному штабу, тому що формувався запас продуктів і для всього Криворізького району. Також наші підприємці і фермера до цього долучилися. Це дуже велика була допомога. Взагалі, якщо порахувати, то за цей час нашої громади було роздано більше ста тонн допомоги. Я дуже вдячний всім волонтерам, всім організаціям, які надають нам цю допомогу, тому що люди потребують як ніколи сьогодні. Також на території нашої громади вже на фінальній стадії завершується проект «Офіцер громади». У нас буде працювати чотири офіцера громади. Ми виділили два мільйони шістсот двадцять тисяч на придбання автомобілів для них, зробили приміщення, поробили ремонти, закупили оргтехніку. Уже наші офіцери пройшли навчання. Зараз вони на практиці і на Ну, найближчим часом вже почнуть працювати на нашій території. Для нас це дуже суттєва допомога в забезпеченні безпеки на нашій території. Всі підприємства працюють в штатному режимі, вся бюджетна сфера працює також в штатному режимі, медицина забезпечена е, запасом медикаментів. Також е, біля чотирьохсот переселенців заключили декларації з нашими сімейними лікарями і отримують вже офіційну допомогу. Що стосовно освіти, то одинадцять навчальних закладів, вісім садочків у нас, всі вони працюють дистанційно. Є у нас також діти, які знаходяться на окупованих територіях, але дистанційно навчаються в наших закладах. Також сорок шість дітей-переселенців навчаються в наших закладах. Тобто освіта працює, працює музична школа, більше ста шістдесяти дітей навчаються там, вони дистанційно, але педагоги і до них виходять, проводять навчання і вдома, тому цей процес іде настільки можна в цих умовах. Також інклюзивний центр працює наш, надає допомогу не тільки нашим дітям, а дітям із других громад, із міста, із других територій. Тому там також займаються з дітьми з особливими потребами. Всі заклади торгівлі працюють, всі аптеки, тобто на території нема ніякого дефіциту. Близькість до міста Кривого Рогу дає можливість завжди свіжі продукти підвозити, тому все стабільно працює, іде на нашій території процес збору врожаю. Зернові культури вже зібрали всі наші фермери. Зараз йде збір сонячника, залишилась кукуруза. Ми сподіваємося, що зерновий коридор буде працювати, тому що це вкрай необхідне для наших фермерів, для реалізації їхньої продукції, тому що від них залежить життя нашої громади. Тому ми сподіваємося, що і надалі цей процес буде рухатись. Щодо підготовки до Опалювального сезону, то котельні наші підготовлені на сто відсотків, проведений тендер на закупку пілет, все готово. Щодо газових котелень, то зараз підписуються договори з НАК «Нафтогаз», і на сто відсотків у нас котельні готові. Також у нас п'ять одиниць прибиральної техніки підготовлені до роботи зимою, закуплені посипочні матеріали, і все йде по плану так, як потрібно. За цей час депутатський корпус постійно збирався для проведення сесій, для вирішення всіх нагальних потреб, для виділення коштів на функціонування всіх наших закладів, також на виділення коштів для допомоги нашим захисникам. Наша громада в цьому приймала також участь, тому все в робочому режимі, всі як один працюють. Триває посівна, звичайно, що дуже скрутні часи в цьому році для наших аграріїв, але вони знаходять ресурс для того, щоб засіяти, розуміючи, що держава не може бути без хліба, тому вони залучають всі свої ресурси для того, щоб в наступному році також був врожай і ми всі були з вами з хлібом. Зараз, мабуть, дев'яносто відсотків тих, хто виїхав, вже всі повернулися. Слава Богу, дякуючи нашим військовим, лінія фронту од нас віддаляється, тому люди розуміють, що у нас вже більш-менш безпечно, повертаються. Ну, зараз все добре.